Так, друзі, всім привіт, вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, який ноутбук купити, такі як в мене Asus VivoBook 15 M1002A на Ryzen 7 та відеокарта AMD Radeon Graphics. От, чи купити найдешевший MacBook? Ну, давайте дивитися. Дивіться, характеристики в мого ноутбука: пам'яті, оперативної пам'яті 16 ГБ, вбудованої пам'яті 512. От. Далі процесор Ryzen 7, відеокарта AMD Radeon Graphics. Дивимося характеристики найдешевшого MacBook. Так, зараз подивимося характеристики, ну, дуже дешевого MacBook. Бачите, ноутбук Apple MacBook Air 13 M1, це типу процесор, пам'яті 8256, він 2020 року. Бачите, 30 тисяч гривень. Що ми за це отримаємо? Операційна система macOS Big Sur, частота оновлення 60 Гц, кількість слотів без слота M2. Так. Велика доволі роздільна здатність, тип накопичувача SSD. Так, ємність акумулятора буде в MacBook трохи більше, там же Type-C. Вага 1,29 кг. Ви можете подумати, що навіть найдешевший MacBook, він краще, ніж ноутбук на Windows, але це неправда. Так. Ну, дивіться, є ще, зараз покажу трохи дорожче. Так, зараз покажу ще які MacBook. Ось такий MacBook ми можемо отримати за 55 тисяч. Вже на процесорі M4, пам'яті 16256, це MacBook 2025 року. Система Mac OS Sequoia. Частота оновлення екрану 60 Гц. От, зарядка вже на 53,8 Вт, вага 1,24. От, маніпулятори, тачпад.
Ось такий MacBook ми можемо отримати за 55 тисяч. От. Друзі, ви можете подумати, нащо купляти там ноут MacBook на Windows за 55 тисяч, якщо можна за 55 тисяч ось такий MacBook крутий купити ще й на процесорі M4. Але це ну, не дуже вірно, тому що дивіться, MacBook за 30 тисяч можна купити на 256 гігабайтів, а ноутбук Windows можна купити майже за такі ж самі гроші, тільки ще краще, бачите? Бачите, за такі самі гроші ви зможете купити собі. Ви можете абсолютно такий ноутбук купити. Ви можете собі купити отакий дуже крутий ноутбук, як в мене там, і пам'яті буде ще в два рази більше, ніж в найдешевшому макбуці. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.